Слава Україні! Ну що, починаємо. Після сонячної Флориди вернувся в холодне Чикаго. Е, У Флориду їздив, е, тому що у мого сина було день народження п'ять років. Ми, я його возив в Діснейленд. Їздили туди з сім'єю. А зараз вже вернувся в Чикаго, приїхав на пікап. Ну і зараз вам покажу, що я тут завантажив. Отакий в мене сьогодні load. Дивіться. Ящички, палетки. Цікава оця штука. Написано Do not stack. Тобто е, через те, що ці палети низькі, е, наші люди люблять це все поставити одне на одне. І потім сюди ще щось е, догрузити і так вести це все так якби в одному трейлері два вантажі. Але так як ці люди так це поставили для того, щоб е, ніхто це зверху не ставив більше нічого і щоб не роздушити ті палети, які тут стоять. Так що такий так якби захист. Ну, хоча, зрозуміло, це все можна зняти, поскладати, привезти туди два вантажі, потім то все розкласти і знову ці штуки поставити назад. Але так якби можна зробити якесь пошкодження, і так якби це нікому не потрібно. Тому я таке робити не буду. Зараз закриваю двері е, і виїжджаю. Їду сьогодні на Детройт, Auburn Hills, Мічиган. Так що всім е, глядачам е, з Детройта привіт. Ну і заодно вже подивимося, що там відбувається цікавого у Детройті. Зараз коротке оголошення. На цього красавця треба водія. А вимоги до водія: е, мусите мати C D L, бути в Америці, тому що багато людей пишуть, дзвонять, які знаходяться ще в Україні і тільки планують отримати C D L. Е, Вам так би ще трошки далека дорога до C D L, так якби півроку мінімум від того часу, коли приїдете в Америку. А ті, хто вже є в Америці і мають C D L, будь ласка, пишіть, дзвоніть е, триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. А, Думаю, домовимося. Бо оплата в середньому буде така, що тридцять два відсотки від gross у або сімдесят п'ять центів на миль. Заїхав вже в Індіану, тут construction, трафіки так само маленькі. Траки їдуть один за одним, але це нічого. Та якби нормально їдемо, та якби зупинок аж таких нема. Спереді лоубой везе трактор. Трактор навіть вже приготований працювати з якоюсь там так, культиватором, все чи щось таке, я не знаю, там а ну, в коментах спеціалісти поправлять, тому що я точно знаю, є люди, які краще знають, як ця штука називається.
Але техніка, я так розумію, їде зразу на ферму. Наступний день вже. Е, вчора вечором приїхав я в Аубурн Гілз, тут в Мічигані. Е, компанія була відкрита, мене розвантажили, все зробили швидко і добре. Я був навіть дуже задоволений. двадцять хвилин я звідти поїхав геть. І так як в мене вже був другий пікап звідси, е, так само з Аубурн Гілз. А я переїхав в Аубурн Гілз вже на пікап. Але компанія вечором сказала, була відкрита, лише вони сказали, що вантажити не будуть через те, що е, нема тих людей, які мають цим займатися. Ранок, зараз вже восьма година ранку, вже всі люди прийшли на роботу. Е, встав dock. Я не знаю, що вам чути, але мало би бути чути. Тут хтось на пікапах робить е, розгони. <laughs> Е, такі приколи. Е, коротше, е, е, дали dock і вже так якби починають там грузити мене. Так що це все добре. Зараз, е, як буду завантажений, покажу, що там в мене є. Ну і заодно вже буду, і буду виїжджати на пікап. Завантажили мене і дивіться, який дивний вантаж. Е, покидали оці штучки на землю. Воно так би легке, але лежить на землі. І завтра це все, все, коли будуть хлопці забирати, то я думаю, на delivery трошки часу зійде в мене. В Мічигані вже сильно відчувається осінь, багато вже жовтих дерев, листя вже місцями опадає. І такий сильний контраст, тому що два дні тому я ще був у Флориді. Там була температура між тридцять і сорок. А приїхав в Мічиган, тут зараз коло десяти-дванадцяти. Контраст сильний. Але нічого. А, я вже завантажений, так що їдемо далі. Ну що, ранок наступного дня, мене вже розвантажили. І зараз покажу вам тут дещо. Коротше, груз вони свій забрали, але я не розумію, чого вони поробили таке пошкодження на дошках. Вони повигризали тупо велику частину підлоги. Це все біленьке, це все нове, нові царапини. Я так думаю, що коли та ізоляція тут лежала на підлозі, Е, то коли вони це все тягнули, витягували, воно зачіпалося за, за дошки і виривало кусочки маленькі. Так тепер воно це все виглядає не дуже гарно. А я думаю, проблеми з цим великої нема, але вигляд не дуже. Волтер мій гуляє по трейлері. <laughs> Так, собака? Тут не холодно, так? На дворі холодно капець. Похолодало цих останніх пару днів, плюс цей хуракан ще. Ураган на Флориді, і він теж сильно міняє погоду по всій Америці. Холодина капець. Виїхав я вже з delivery свого, їду на пікап. Е, знову construction через міст, який веде з Індіани до Кентакі. Тут велика річка, теж пароплавна. Їздять тут е, вантажні баржі, баржі їздять, вони не їздять, вони ходять. Я вже, так як я постійно їжджу, то говорю, що баржі теж їздять. <laughs> Е, лишається мені тут до пікапа шістдесят миль. Зараз за годинку, думаю, вже буду на місці. Приїхав на пікап, сьогодні будуть грузити мене такими роликами паперу. Вантаж серйозний і важкий, може впасти. По дорозі заїхав в Індіані на спідвей на заправку. Хочу сказати, що ціна на солярку цього тижня суттєво впала. Вже нормальна ціна менше п'яти доларів, а зі знижкою виходить тут чотири двадцять три, тобто ціна дуже добра на солярку. Зараз заправляю повні баки і шпарю далі на Чикаго. Що, вечір вже майже дев'ята година, нарешті добрався вже до своєї ярди і їду додому. Завтра зранку виїжджаю на delivery. І що, шостої години ще нема. Пів шоста година ранку, я вернувся на роботу і вже, як бачите, їду. А, їду в Чикаго, там так якби у мене appointment на сьому тридцять ранку. Так, приїхав я на delivery, привіз ролики з папером. Е, все на місці, все добре. Так виглядає місце компанії, де в мене delivery. Зараз ще покажу дещо про самі ролики. Е, як бачите, вони такі не, дос-, не дуже високі і вони стоять один за одним повністю на всю довжину трейлера. І такий вантаж виходить набагато безпечніший, ніж е, коли сюди грузять такі дуже високі ролики, які йдуть під самий верх.
І ті ролики ставлять ззаді три-чотири штуки і спереді чотири штуки. Ну, це все ставиться для ваги, е, так би, щоб було, був баланс ваги нормальний. Але е, для безпеки вже це вже дуже небезпечний вантаж, тому що виходить велике пусте місце посередині, і при гальмуванні ті ролики часто сунуться вперед. Тому от так як зараз, це, так якби, можна сказати, ідеальний вантаж з папером. Все, пустий, тепер їду швидко на пікап. Пікап буде в Des Plaines, Іллінойс, тридцять миль звідси. Але треба буде майже годину їхати, тому що трафік. І звідти планую зробити straight-through на Індіану. Тобто straight-through це означає, що завантажився в той самий день, їду на delivery. І так якби вони так говорять, все, straight-through. Тобто їдеш прямо. А, приїхав я на пікап, мене вже завантажили. Зараз покажу, як виглядає те, що мені загрузили. Таке рідко буває, але за вантаж займає тільки початок трейлера. Більша частина трейлера пуста. Е, загрузили вісім палет. І це дуже-дуже мало цього всього. Можна ще щось догружати. Зараз подивлюся, може ще щось знайду. Але, в принципі, якщо нічого не знайду, то так і поїду. Багато людей писало, чого я не прикрутив тризуб сюди зверху на капот перед мухобойкою. Зараз вам покажу, чого так не вийде. Дивіться, ця штука для того, щоб відкривати капот. І якщо тризуб буде тут, то капот буде важко дуже відкрити. Він буде мішати. Або за нього треба буде тягнути. Понятно, в такому режимі він довго не витримає. Або тягнути якось тут збоку, з цього боку, або з другого боку, теж буде незручно. Тому місце для тризуба поки що буде тільки там. Або так як я їх маю кілька, то можна буде ще якось один прикріпити сюди. Але тут знову таки посередині не вийде, трошки з краю треба буде. Не знаю, як воно буде гарно виглядати. Так що так. Приїхав на ярду. Та якби добре, коли в тебе пікап е, дуже близько від ярди, це буквально мені тут зайняло дві хвилини. Воно реально там з того боку Харлі Девідсона була компанія, де був пікап. І все, зараз е, закриваю двері, їду е, до ділера, хочу купити сьогодні фільтра до Кенворда і попробувати сьогодні в Кенворді поміняти масло.
А якщо це все сьогодні вийде в мене, то я буду дуже радий. Так що на цьому відео закінчую. Всім дякую перегляди. Слава Україні! Україна переможе. Оркам е, пиздець. Так що перемога за нами, і Україна буде цілою, незалежною і дуже сильною державою. Всім пока.